Писати. Добре, Таню, добре, лайчик постав, йди з Богом. Я розумію, знайомі, як зустрічаєш, звичайно, що писати нема коли і хочеться поспілкуватися. Я така сама, як зустрінемось, то ля-ля-ля-ля, поки не замерзнемо, нікуди не йдемо. Замерзнемо, вже біжимо в кафе, нап'ємось чаю чи кави, вийдемо звідти і все одно ще не можемо розстатися півгодини, поки ще не добалакаємо. Лідочка, Танюша, дорогенька, доброго дня, мирного здоров'я, міцного здоров'я, миру, Божої опіки, лайчик двадцять третій поставила. Дякую, Лідочко, дякую. Інна майстер, е, Діаночка, привітики тобі, ананаси і квіти. І наставимо лайки. Іванка Капечук, Лідочка, доброго дня, міцного здоров'я. Діанка, Ліда, привітики вам. Юля, тобі смаколики Діанка посила. Лідочка, добрий день, вітається Іночка з вами. Галинка Іва, не тільки в операційній, частіше всього прямий масаж робити, є потреба у швидкій. Так було зі мною та потім та моїм татом. От бачите, можна і в швидкій. Лідочка, Іванка Капечук, Діанка, Діанка Шевчук, Іванка, Інна Майстер, Галинка, Іва, Таня Співак, Ілюша і твоя мама Оксана. Доброго дня, міцного здоров'я, миру, спокою. Оксанка Лузан, доброго дня, Тетяночко, і всій чатівській родині. Працюю, писати не зможу, буду слухати. Всім приємного спілкування, подобайку поставила. Дякую, Оксанко, дякую. Гарного робочого дня. <clears throat> Наталя Гайдаєнко, доброго дня, Таня. Цікавого спілкування та приємних новин. Дякую, Наталочко, дякую. Приєднуюсь, тема, чи вдало, чи да, е, приходилось надавати допомогу людині. Так що так. <clears throat> А, я колись йшла по ринку, ну, при вході в ринок стоїть чоловік із, ну, така зроблена корзинка якась. Ото раніше були такі корзини плетені, е, різнокольорові. Він з нею стоїть, йому років п'ятдесят, і просить допомоги. Я підходжу, кажу, у вас є проблеми? Він да. Кажу, пенсії нема, нема, я ще молодий. А чому не працюєте? Червонощокий, хольоний, футболка чиста, штани чисті. О, ну, видно, що людина така здоров'ям аж плеще.
А я кажу, у вас проблеми, да, пенсія є, немає. А чого нема? Бо за віком ще нема. Працюєте? Ні. А чому е, тут стоїте? Немає, ну, прожитку, за що прожити так. Кажу, давайте я позвоню, вас заберуть у е, пансіонат, ну, богадільня, дом престарілих. А він, а які там умови? Я йому розказую, які умови. А він каже, я сам піду. На, так через час уже я іду теж. А, дивлюсь, він знову стоїть, хто там куди піде, я знову до нього підходжу. Кажу, ну що ви знову тут? А він, та да, я не пішов, я боюся, бо там же буду я не вільний. Тут я куди схотів, туди й пішов, е, якусь копійку кинули, на хліб є, до хліба є, та й мені тут добре. Поможіть, каже, поможіть. Ну, я, звичайно, помогла, але, бачите, ніхто не схотів іти туди. Я йому кажу, що там чотири рази годують, дають постіль, перестеляють, стирають після вас, в кімнаті прибирають. Якщо у вас є здоров'я, можете допомогти, там є город, можете допомогти на городі. Якщо маєте справу столяр або плотник, або там ну, зварювальник чи хто, то також є, ну, можна надати там допомогу, роботи хватає, тому що воно ж з роками рушиться. Він каже, та ні, я якось буду тут. Ну, будеш, то й будь. Йому так до вподоби. Ніхто не хоче бути ні від кого залежним. Всі хочуть, щоб бути вільним. Фатіма, у тебя будет, у тебя будет вообще слушать. Це як розуміть? У тебя будет вообще слушать, Фатіма. Іночка майстер.